У нас на зв'язку є Петро Черник, військовий експерт, кандидат політичних наук, автор понад ста п'ятдесяти наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці. Полковник запасу. Вітаю вас, пане Петре.
Раді бачити в нашій студії знову.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Давайте почнемо з початку року. Відповідно, як можна було би оцінити нашу армію станом, наприклад, на січень і, наприклад, рівень підготовки, потім озброєння, кількість і так далі. Як її можна було б описати?
Ну, на початок січня ця наша армія офіційно визнавалася двадцять другою армією у світі за потенціалом, що на той час також було доволі непогано. Плюс маємо пам'ятати, що ми справжню війну із московитами почали ще у чотирнадцятому році, і все ж таки рівень підготовки певний був на доволі високому рівні. І пам'ятаємо, що і наші партнери по НАТО, і Сполучені Штати Америки проводили найчисельніші навчання на нашій території. Тобто певна тактична майстерність у нас уже була і вона наростала. Але, звичайно, не йде ні в яке порівняння із тим станом війська і в частині насиченістю зброєю, і в частині майстерного засвоєння цієї зброї, що є на цю хвилину.
Пане Петре, от ключова подія весни, погодьтеся, наступ і потім відступ росіян від Київщини, від Києва. А що стало головним в тому, що ми втримали Київ і чому З С У тоді не переслідувало ворога під час відступу? Бо багато хто про це питає і досі.
Ну, мені дуже важко сказати, що стало найголовнішою причиною, бо насправді тут є ціла низка обставин, і ще прийде час, щоб до них дуже скрупульозно приглядатися. Але найголовніше – це противник не оцінив наше бажання чинити опір. І насправді йдеться не тільки про, про Збройні Сили України, котрі негайно стали до відсічі, але йдеться і взагалі про українську націю. Бо давайте будемо чесними, було би неймовірно важко, якби на Київщині масово не з'явилася територіальна оборона, особливо, що стосується у частині цілепокладання, тому що є безліч зафіксованих фактів, коли звичайні українські громадяни допомагали нашим військовикам у частині виявлення об'єктів для нанесення ураження. І це явище було масовим. Ну і знову ж таки, заради справедливості маємо сказати, що із самими росіянами зіграні два дуже погані жарти. Вони не зрозуміли, з ким мають справу. Вони були упевнені, що немає ніяких Збройних сил України, та й немає української нації, що їх зустрінуть із хлібом і сіллю, бо все ж таки Київ – мать городов русських. Ну і другий момент історичний – це височезна концентрація влади на найвищій вертикалі російської армії. Дійсно, коли вони вже доторкнулися до Києва, то молодші командири направду не знали, що робити і як діяти. А це подарувало нам кілька безцінних днів. Ну і найголовніше – героїзм захисників Гостомельського аеропорту. Бо якби три, тих тридцять літаків, котрі висіли у повітрі у Білорусі, я маю на увазі Іл сімдесят шість із десантом, таки зуміли приземлитися, нам було би не переливки. Нагадаю, один такий літак може взяти на борт більше, ніж двісті піхотинців. От саме оці чинники ми складаємо усі разом і розуміємо, що завдяки і мужності, і героїзму наших захисників, і найголовніше, бо це треба підкреслити, б'ється на цю хвилину не тільки Збройні Сили України, б'ється вся нововідроджена, політична, консолідована українська нація. Оце украй важливий момент. І те, що вона народилася, те, що вона є, моск-, московити не побачили і не зрозуміли. І це насправді історичний феномен.
Я хочу, щоб всі пригадали оте наступне звернення Путіна, коли він звертався до української армії офіцерів, що типу складайте зброю, скидуйте владу, і ми тут порозуміємося. Я розумію, я коли слухав це, я був не тільки шокований в тому сенсі, що, а в тому сенсі, що наскільки Путін живе в якоїсь, в якійсь іншій реальності. Ну я просто, я не уявляю, як таке можна собі було вигадати. Це ж йому хтось приніс цю інформацію в голову, правильно ж?
Ну, насправді не тільки Путін, знаєте, ми робимо деяку помилку, що ми думаємо, що він там якийсь дуже окремий. На мій погляд, Путін лише рефлексія всього власного їхнього народу. В них усіх глобально викривлена реальність. Вони хворі на величие і не можуть від нього ніяк полікуватися. І, на мій погляд, єдине щеплення, яке допоможе в цій недо-, недонації, це повний розпад Російської Федерації у тому вигляді, в якому вона є, як мінімум на п'ятнадцять двадцять держав з повним видиранням ядерного жала. От коли це відбудеться, от тоді насправді вони почнуть одужувати. І то, що цей процес санації, бо він називається санація, очищення, має тривати щонайменше два покоління, а це сорок років. Розуміємо, що до такого історичного моменту, на мій погляд, ще доволі далеко. Але, звичайно, як казав великий Наполеон Бонапарт, єдиний володар Всесвіту – це випадок. Випадок може перевернути все так, що ми собі зараз не можемо уявити. А у пані Кліо, тобто у музи, яка відповідає за історію, на мій погляд, немає почуття гумору. Вона любить підкидати такі сюрпризи, які ми не можемо передбачити. І, на мій погляд, у стратегічному контексті український вузол став Гордієвим. Він затягнувся. Вважаю, що він не буде розв'язаний, що він буде розрубаний. І отой гострий меч, який він буде розрубаним, однозначно тримають українці у своїх руках. Питання лише коли і за яких обставин буде нанесений вирішальний момент. Удар, перепрошую. От мені видається, цього не може спрогнозувати найсвітліший розум.
Особливо, мені здається, тут буде доречно згадати вашу фразу про провидіння, тому що іноді а, все вирішує провидіння. Я думаю, що ми дочекаємося і це все побачимо. Пане Петре, поговоримо про наших партнерів і про допомогу. От ви погоджуєтеся, що надання нам от навіть перших хаймарсів кардинально змінило ситуацію на полі бою і чому?
На сто відсотків погоджуюся. Для мене, як воєнного аналітика, я вже добрих два десятки років, якщо не, не, не більше, займаюся саме цією проблематикою, то у квітні мріяти про те, що у нас з'являться М сто сорок два «Хаймарс» і його потужніший е, брат Ем Ел Ер Ес М двісті сімдесят, виглядало фантастикою. На, а потім на кінець літа те, що німці, ще раз підкреслюю, німці передадуть нам свої найсучасніші системи Пе Пе О Айріс-Ті, які ще в себе не поставили на озброєння, це теж було щось неймовірним. Ну а про патріоти я в жовтні був доволі великим скептиком, що це станеться, а воно сталося буквально через якихось півтори місяця, і вони вже десь до нас у дорозі. Чи допомагає ця зброя нам бити ворога? Однозначно. Будьмо чесними, якби на початку цієї війни ми не мали енлавів вісімдесятих і Еф Джі Ем сто сорок вісім джавелінів, от дійсно нам було би не переливки. Але ми настільки майстерно ними скористалися, що за загальними пусками, тобто пуск досягання цілі, ми перевершили саму армію США, котра на сьогоднішній день вважається найсмертоноснішою і найбільш організованою у світі. І це, звичайно, так. А чому? Тому що українці підходили до цілі значно ближче від оперативно-тактичних можливостей самого Джавеліна, чим і досягається такий успішний коефіцієнт. І на цю тему можна говорити нескінченно. Не маю ні найменшого сумніву, що та така бажана бронетехніка і М один А один Абрамс, і Леопард два, і ще усе, що можуть нам надати з авіацією, включно, неминуче надійде до України. Стіна глуха байдужості Заходу посипалася. Я би навіть сказав, що вона зруйнована. Колективний Захід усвідомив, що ми на передовій демократичної боротьби за усі людські цінності усього світу. І цей потічок почався, і він не закінчиться. Упевнений в цьому на сто відсотків. Чи хочеться більше? Хочеться. Чи хочеться швидше? Хочеться. Але ми не відмінимо логіку Заходу такою, якою вона є.
Літо дві тисячі двадцять другого року стало, мабуть, найтяжчим періодом для Збройних сил України і для України загалом. Завдяки чому ми потім змогли перейти в наступ, зокрема на Харківщині чи на Херсонщині.
Ну, давайте ми пам'ятаємо найголовніше правило війни. Війна – це шлях обману. А сучасніша війна – то височенний інтелект, це організація і це тактична майстерність. І українці продемонстрували у цьому напрямку, ну, неймовірні якості. Я би не тільки Харківську операцію привів як надуспішну, про неї не говорив лінивий, так само, як і про Херсонську. Але давайте ми згадаємо надунікальне тактичне явище – евакуацію поранених із Маріуполя. Це в той момент, коли він був обложений, тобто нам ще там був наш контингент, а навколо було вороги. Давайте ми нагадаємо не менш унікальну операцію потоплення крейсера «Москва», яку би я прирівняв до таких величезних воєнних успіхів, як у Другій світовій, потоплення лінкора Ямато і потоплення лінкора Німіц, тобто японських, японського і німецького лінійного корабля відповідно. Ну а те, що українці зуміли установку «Цезар» артилерійську поставити на баржу і з неї наносити удари по Зміїному, ну це щось феноменальне. Тобто у цій війні українці показали, наскільки ми серйозні, майстерні воїни. І ви знаєте, нас, насправді нічого нового, бо ми просто банально не знали своєї історії і не вчили так, як її треба. Є напівлегендарна дискусія, чи це відбулося дія в історії тисяча шістсот сорок п'ятого чи сорок четвертого року, можу помилитися, коли козаки Сірка і Богдана Хмельницького за два дні взяли Дюнкерк, в той час як французький маршал Коде не міг його взяти за двадцять років. От, от яка реальність. Тобто маємо гарний досвід і треба нарешті згадувати, що ми дійсно козацького роду.
Так, дякую, що ви про це завжди говорите. Пане Петре, знаємо, що у вас обмаль часу і вам вже також потрібно бігти, але не можемо вас ще не запитати одне запитання про осінь і про початок зими, який нам запам'ятається як період блекауту, відключення світла. Чому стратегія Путіна по руйнуванню критичної інфраструктури таки не спрацювала і у військовому, і у політичному сенсі?
А вона і не може спрацювати, тому що, знову ж таки, вони нас не розуміють. Ми ж добре знаємо, що і є там ті, ті гарні президентські наративи, що без світла, без газу, але без них. Отак і буде. Вони спробували занурити нас у пітьму, але не занурили. І тут, направду, дуже багато чинників, починаючи від психологічних, закінчуючи навіть технологічними. Ми навчилися захищати. Плюс, знову ж таки, нагадаємо те, що ми не на сам, ми не, не на один-один з ворогом. У нас є союзники. Українська електромережа ще, здається, в дев'ятнадцятому році замкнулася у європейську. І величезна допомога надходить, тобто ми можемо витримувати оцей ординський шквал. І ми однозначно його витримаємо. Єдина для мене головоломка, коли ж насправді і за яких обставин це все закінчиться. Попри те, що постійно говорю, що тільки розпад Російської Федерації нам допоможе, будучи критичним реалістом, усвідомлюю, що найближчим часом це мало ймовірно. Найімовірніше, над Російською Федерацією опуститься залізна завіса, вони там закриються, будуть собі жити в тій так званій економічній автаркії і будуть помаленьку там вимирати. Отакий мій погляд. А якщо так, то нам треба вчитися жити у нескінченній воєнній загроженості. Бо якщо вони не розпадаються, якщо навіть завтра повернуть Крим і ми їх виб'ємо з наших територій, і там президентом стане Навальний, вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. А якщо так, то немає в нас альтернативи, як український цахал. І це, як на мій погляд, константа.